Та же самая история, только чуть попозже.
Слідчо оперативна група приїхала.
Которые люди поприигрывали.
От, можна йому перезвонити, він. Ви розумієте, ми не можемо зараз проводити огляд місця події на даному випадку.
Я вам все сам предоставлю.
Нам краще зібрати ці білети і надати нам власноруч не в приміщенні даного закладу, розумієте?
Чого?
А якщо вони нам дозвіл не дадуть, все ж.
Я збираю їх, показую вам от на камеру ми знімаємо.
Олександр, по батькові.
И я вам собираю и передаю им в руки. Все.
Число, місяць, рік народження.
Ви у нас?
А вагітних поліції пускають.
Ви спочатку представтеся, хто ви тут такі сидите за бар стійкою чи.
Я без адвоката нічого не буду говорити, маю право.
А ви тут орендуєте власне приміщення?
Ми прийшли поприбирати, і налізло, повключали собі комп'ютери.
А що ви тут прибираєте?
Прибираємо приміщення.
А що це за приміщення?
Ну, нам сказали, що це нелегальна букмекерська контора.
Вам не казали? Можливо, вам сказали, що це якесь. Ну ви ж.
Олег, ты кого забыл?
Так ви тут працюєте, не працюєте? Так може вам треба покинути приміщення, якщо ви тут не працюєте?
А нас не пускають. Нас тут закрили і все.
Вас не пускають. А як ви сюди зайшли? Вас що, силоміць сюди силоміць затолкали?
Затолкали. Да. І кажуть, максимум через окно єдиний.
Ага. А хто? Є серед цих осіб, хто вас силоміць сюди затолкав?
Ой, там всі толкали, я навіть не бачила, хто
Да.
Не бачила?
толкав.
Може, ви хочете заяву написати якусь? Якщо вас силоміць толкали?
Та ні, я не бачила хто, а так не можна.
Не можна.
Правильно?
Чи ви завідомо неправдиві покази нам даєте?
Я буду говорити лише у присутності адвоката.
Рулетка, вот. Да.
Ви розумієте, що згідно Кримінального кодексу
Я сделал.
Да, я все розумію, я знаю.
України людина несе за собою якісь слова. Якщо ви неправдиві покази даєте, теж ви несе відповідальність.
Я знаю.
Ви хочете про щось заявити неправомірні, які дії проти вас були?
Ні, я поки що слухаю вас.
Тобто неправомірних дій проти вас не було?
Я лише вас слухаю поки що.
Так чого ви тут знаходитесь?
Бо нас не випускають.
Добре, є якісь власники даного приміщення, якщо ви не знаєте? Хто вас сюди послав?
Ну, є власники, вони сказали, що приїдуть. Ми чекаємо разом з вами.
Угу. А є ім'я якесь вашого власника? Як ви звертаєтеся до нього? Я є власник.
Шеф.
Шеф.
Гей, шеф.
А звати його, можливо, якось, може, по батькові в нього є. Можливо, шеф Іванович.
Ну, я думаю, що він прийде і ви познайомитеся.
Шеф Шефович.
То так некрасиво, заочно.
Познайомився. А ви не підскажете нам, коли вони збираються прибути?
Вони сказали, що вони вже в дорозі.
Давно це було сказано.
Ні, недавно. Ну ви ж недавно приїхали, ви швидко реагуєте на все. Приїхали.
Ми реагуємо на всі дзвінки так, як можемо.
Мені каже, сказали, що ждіть. Та ми чекаємо.
Ждіть. Добре. А куток споживача тут є якийсь у вас?
Ой, ми не наблюдали.
Ви не наблюдали? Ай-яй-яй, ви, мабуть, булочки продаєте тут.
Невидимку.
Да?
Ні, булочки всі вже розкупили, ми просто.
Ну просто.
С этим как бы все нормально.
Я зрозумів.
Про куток вже питали, на відео є зафіксовано, як відповідає, що куток споживача знаходиться у власника і при потребі власник його приносить.
У мене погане зріння.
Нет, вот особисто я, вот есть дата, это вот сегодняшняя, это вот смотри,
А, ну якщо ваші, то да. Все, ні, нема питань. Да, все, нема, конечно.
Ви ж
это 11, 12, 21 тысяча гривен.
Все, я понял.
Прошу.
Хтось я що?
1, 12, это адрес, да.
А ми яким чином по документам?
Сейчас я по разным адресам покажу.
Все, ми понял. Просто пояснюємо, кажемо, що хочу додати, то.
Корятовича 31. Это же у них не один адрес, у них несколько контор действует.
Ні, понятно.
И вот.
Прибираємо, прибираємо
Вот, видите, даже
Я сказано.
Береш чи мені брати?
подписи есть, 5000 гривен.
Я можу взяти.
То есть и все у них, то есть система так построена, чтобы люди просто проигрывали деньги и
Бери.
Нас закрили, додому не пускають.
безвозвратно, безвозмездно.
Дивіться, Віталійчко, то ми зараз визвали
То есть и так весь город отправляет деньги, которые заработали на заработках.
як дії?
Це одна сторона медалі, а друга сторона медалі.
У нас поступила заява про те, що у вас
А другая сторона
Ніхто їх
тут закрили,
медали,
сюди не завів.
незаконно функціонує гральний апарат.
вони, але сім'ї розпадаються, спиваються, кражи,
У нас немає грального апарату.
Заява.
алкоголь, и от этого появляются
Це не моя.
Поспілкуватися з керівництва чи
злочины. Тут
Мною повідомили
адміністратор.
да, то есть
керівництво, сказали, що вони вже ми їх чекаємо.
хорошего очень мало, один лишь фактор.
А тут ніхто хорошого не говорить.
Ну, йому
Я понял, поки ви їх чекаєте, можете нам поробити всі відповідні копії?
Я ніколи не грав і не збираюся грати.
Ну,
Ну, в мене є знайомі, які десь колись грали, проіграли.
Ну, ми вже все повиробляли, а у нас немає ксерокса, у нас максимум принтер.
я знаю
Наверно,
Слава Богу.
лишь
печатаю і дам.
А можете, будь ласка, передзвонити, запитатися, чи довго нам тут?
Ну, мені так неудобно названня, сказали.
Добре, чекаємо.
Ви ж не хочете представити, хто ви такі? Що ви тут робите?
Ну, ми закриваємо, виключаємо, закриваємо.
Існують всі
Ми не лишимо.
Кого ви закриваєте? Поки що ніхто нікого не закриває, почекайте.
функціонують ігрові заклади того ж, цього ж типу.
Та хоч прийдіть, або чекаємо, або йдемо.
Так от, цього ж типу.
Так ви перезвоніть своїм керівником, скажіть, яка ситуація.
Ну, звісно, я не буду дзвонити, я дзвонила, все. Сказали, ми ждемо.
Ну що теж? Кого чекаємо?
Заклад державного типу, да?
Понаїхало.
Зараз закривають і їдуть в райвідділ. Бо власники так і не приїхали того всього.
Ви так само, я зрозумів, що це.
Їдуть дівчата в райвідділ, приміщення опечатають.
Треба буде мамі дзвонити.
Що
А що ви робите, якщо людина от, не має при собі документів і може назвати себе іменем другої особи? Не знімайте, боже, цей бред, який я несу.
Законом, да?
Да.
Не крали ніякі білети?
І там ковбаска.
Я точно нічого не виключав, я?
А, вы просто закрываете таким образом и все?
Там є слідчий, до нього зверніться на
Все закрили чи ні?
А вы будете опечатывать помещение?
А як я можу печатати, коли тут от приміщення магазину знаходиться?
Та що, ковбаска не придеться продавати?
То есть не можете, да? Ну, фактически они завтра придут и вывезут оборудование.
А зараз приїдуть наші працівники поліції на охорону даної будівлі.
Ага, добре, добре, добре.
Да.
Дівчат привезли в Ужгородський міськвідділ. Я не можна?
Не можу.
Чому?
Без відома керівництва не можу.
То там, а тут можна.
Ну, будьте добре, прочитайте, що там написано.
Слухайте, ну давайте не починайте. Там не можна.
Та я не починаю нічого.
Слухайте. Будете розказувати, там не можна.
Не знімайте, говорю вам, не розумієте?
Чому?
Ну не знімайте, говорю вам. Є відповідний наказ, йдіть прочитайте.
Підстава. Це наказ для вас, а не для мене.
То не для вас.
Це не для мене, це наказ і для вас.
Не маєте права знімати, покажіть посвідчення ваше, будь ласка.
Так. Будь ласка.
Як фамілія?
Алло?
Документи є якісь для вас? Покажіть.
О, це цікаво вже. Тільки що от говорили, що документів немає.
Нашла.
Знайшли, так? В сумочці.
Да. Це не сумочка, це кошелек.
Маслей.
Ага.
Ірина Степанівна, так?
Тобто ви слідчу оперативну групу обманули.
Нет, я нашла за карточками. В машині.
Де проживаєте?
Ну, зрозуміло.
Вулиця.
Луганська. А як ви будете знати, що точно я?
Прошу.
Я скажу вам прізвище, а як ви будете знати, чи я правильно назвала свої дані, чи не?
Так будемо вас встановлювати.
Ну, встановлюйте.
Фамілія ваша яка?
Не скажу.
Прошу.
Не скажу.
Відмовляєтеся?
Да, відмовляюся.
Хорошо. М?
Писали книжку? Ні. А друга?
А я відмовилася назвати свої дані.
Ходіть зі мною для дачі пояснень. Ходіть зі мною.